Доброго дня, шановні слухачі! З вами знову я, методист Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Юринець Ірина Андріївна. Сьогодні ми з вами розглянемо тему взаємодія води з оксидами, познайомимося з гідратами оксидів, тобто кислотами і основами, і е, трошечки поговоримо про індикатори. І так, ми з вами вже вивчили на попередніх наших зустрічах, що оксиди – це складні сполуки, що утворені двома хімічними елементами, один з яких обов'язково оксиген зі ступенем окиснення мінус два. Також ми з вами говорили про те, що оксиди бувають солетворні і несолетворні. Так от, до солетворних оксидів ми відносимо, або солетворні оксиди ми поділяємо на основні, які утворені металами, відповідають певним основам і взаємодіють з кислотами. Кислотні, які відповідають кислотам і взаємодіють з лугами. І амфотерні оксиди взаємодіють і з кислотами, і з лугами у певних умовах. І несолетворні оксиди – це ті оксиди, які не відповідають ні кислотам, ні основам, не взаємодіють ні з основами, ні з кислотами. Ми їх зараз можемо назвати з вами. Це чадний газ С О, силіцій О, нітроген О двохвалентний і нітроген два О та ще інші. І так, як же утворені оксиди? Основні оксиди, ми сказали, утворені е, металами, які знаходяться у першій і третій групах, е, в рідших випадках і ще й у третій груп, е, групі головної підгрупи. Кислотні оксиди – оксиди неметалічних елементів, які знаходяться у четвертій, сьомій групах головних підгруп. І амфотерні оксиди – це цинк О, станум О, плюмбум О, алюміній два О три, ферум два О три і хром два О два.
І так, адже сьогоднішня наша тема – взаємодія саме води з оксидами. Зараз роздивимося взаємодію води з оксидами. Давайте з вами згадаємо про те, що вода найпоширеніший е, оксид, найпоширеніша речовина, е, дуже розповсюджений розчинник. Е, і е, також ми можемо сказати, що вода має просту структуру, але вона дуже стійка сполука. Основні і кислотні оксиди, взаємодіючи з водою, утворюють гідрати, так звані оксидів, які називають відповідно основами, гідроксидами і кислотами. Що таке гідрат? У перекладі з грецької це продукт приєднання води до певної речовини. У нашому випадку це продукти приєднання кислотних і основних оксидів. І так, зараз до вашої уваги невеличкий дослід. Ми беремо основний оксид, основний оксид, додаємо до нього певну кількість водички, певну кількість води, утвориться, дуже сподіваюсь, нова речовина. Утвориться нова речовина з абсолютно новими певними якимись властивостями. І за таким же принципом, за таким же принципом я з кислотного оксида теж утворила певну речовину. Для того, щоб е, довести вам, що утворилося дві абсолютно різних речовини, я скористаюся е, універсальним індикатором, універсальним папірцем. Так, перевіряємо нашу отриману речовину. Вона має отаке забарвлення. Да? Це говорить про те, що в даній пробірці утворилася речовина або гідрат з лужним середовищем. І подивимося, у нашій заготовленій пробірці вже утворилася речовина з кислотним середовищем.
З кислотним середовищем. І так, але зараз детальніше роздивимося те, що знаходиться у лівій моїй пробірці. Судячи з показників універсального індикатора, я можу зробити висновки, що тут утворився луг. Адже дивіться, основний оксид у мене був, до, я додала декілька мілілітрів води, і у мене утворилася основа. Основа. Але чому я буду стверджувати, що саме основа, яка розчинна у воді, яка називається лугом? Адже лише луги і кислоти можуть взаємодія, можуть реагувати на індикатори. Вірніше, індикатори реагують на луги і кислоти. І так, основи, ми сказали, складаються з металів і гідроксильних груп. Гідроксильна група також ми знаємо, що має валентність одиниця. Вода реагує з оксидами деяких металічних елементів, з оксидами лужних металів, таких як літію, натрію, калію, рубідію і цезію, утворюючи луги. Це е, ті елементи, які знаходяться у першій групі, головній підгрупі. Далі е, друга група – це оксиди лужноземельних металів, таких як кальцію, стронцію, барію. Це друга група, головна підгрупа. Так, і третя група – вода має взаємодіяти з іншими металами. Але з цією групою вода не взаємодіє. До них відноситься купрум або ферум. Ну, звичайно, при нормальних умов. Так, що ж таке основи? Або гідроксиди ми їх називаємо, або гідрати основних оксидів. Це складні сполуки, утворені атомами металічних елементів і гідроксильною групою одновалентною. Зараз роздивимося, як індикатори будуть реагувати на такі речовини, тобто на гідроксиди. І так, беремо три пробірочки і додаємо в них невелику кількість нашої речовини, гідроксида кальція ми взяли. Гідроксида кальція, який утворився ой, в результаті реакції.
Так. Візьмемо пробірочку з нашим гідроксидом кальція. Додамо декілька крапель метилового оранжевого. В результаті реакції отримуємо жовтий колір, як указано у нас у табличці. Беремо ще одну порцію, діємо <clears throat> на, на неї фенолфталеїном. В результаті реакції ми отримуємо яскраво малиновий колір, що притаманно лужному середовищу. І останнє беремо лакмус і побачимо, як він буде поводити себе у лужному середовищі. А лакмус у нас забарвить нашу, нашу сполуку у яскраво синій такий правильний колір. Значить, ми можемо зробити висновочок, що е, індикатори будуть діяти на нашу речовину, е, яка має лужне середовище. Ось реакція, яку ми з вами провели, і ви бачите е, забарвлення. Так, далі взаємодія води з кислотними оксидами. Що ж таке кислота, яка утворилася у нас в результаті взаємодії оксиду фосфору з водою? В результаті реакції у нас утворилася ортофосфорна кислота. Побачимо, як же будуть вести себе у лужному середовищі наші відомі індикатори. І так, необхідно додати, що е, у повітрі дуже добре е, розчиняються деякі кислотні оксиди, е, утворюючи кислотні дощі. Ну, тобто у повітрі відбувається взаємодія води з кислотним оксидом, утворюючи кислотний дощ. Або взаємодія, наприклад, вуглекислого газу у воді, утворюється рідина з слабко вираженим таким кислотним присмаком.
Ми, нам це знайоме при вживанні мінеральної води, да, де розчинений вуглекислий газ, який є певним консервантом для води. І так, кислоти або гідрати кислотних оксидів – це складні сполуки, що складаються з одного чи кілька атомів гідрогену, зв'язаних з кислотним залишком. Майже всі кислотні оксиди взаємодіють з водою, утворюючи кислоти. Єдиний кислотний оксид, який при звичайних умовах не взаємодіє з водою, це оксид силіцію чотирьохвалентного, силіцій О два. Він нам відомий як кремнезем або річковий пісок. Да? Дійсно, століттями лежить він на узбережжі річок і не розчиняється. Е, так, значить, цьому кислотному оксиду відповідає силікатна кислота. Е, він дуже поширений у природі, у, у складі кварцу. І так проведемо наш дослід. Також за принципом першого досліду певну кількість, близько одного мілілітра, ми нашої ортофосфорної кислоти розбавленої ми додаємо у пробірочки і подивимося, як буде себе вести наш індикатор у кислотному середовищі. І так, дивимося реакцію метил-оранжа. Яскраво червоний колір, що говорить дійсно про кислотне середовище. Далі фенолфталеїн, який не має кольору. Подивимося, як він себе поводить. Тобто у кислотному середовищі він буде безбарвний. І подивимося, як себе веде лакмус. Пам'ятаємо, що у лужному середовищі він був яскраво-синього кольору. Тут кроваво-червоний колір. Це свідчить про те, що кислотні і основні оксиди, утворюючи певні сполуки, основи і кислоти, ведуть себе е, відповідно статусу, скажімо так. Так, що потрібно запам'ятати з того, що ми з вами бачили?
Необхідно згадати про техніку безпеки при проведенні е, такого роду дослідів. При попаданні на шкіру або в очі кислот або лугів е, треба змити, е, змити місце це водою проточною протягом десяти, а то більше хвилин. Е, далі нейтралізувати відповідними розчинами. При попаданні, наприклад, кислоти на тіло нейтралізуємо її розчином питної соди трьохвідсотковим. Про що це говорить? Це говорить про те, що три грама соди потрібно розчинити в ста грамах води. При попаданні кислоти в очі необхідно промити розчином питної соди трьохпроцентним також. При попаданні лугу в очі необхідно нейтралізувати місце розчином двох-трьохвідсотковим борної кислоти. При проливанні кислоти або лугу на підлогу слід засипати зразу те місце піском, а потім нейтралізувати відповідними розчинами. Забороняється виливати відпрацьовані кислоти і луги, луги у каналізацію, як у нас от ми отримали, їх потрібно е, утилізувати правильно. І е, сьогодні у нас ще відкрилось, е, лишилося відкритим питання про індикатори. Ми з ними працювали, е, з індикаторами, вони є як е, внутрішні, так і зовнішні, ну, за використанням. Е, найпопулярніші це е, метиловий оранжевий, це фенолфталеїн і це лакмус. Що таке індикатор? Це речовина, яка змінює свій колір під дією лугу або кислоти. Значить, що таке внутрішні і зовнішні індикатори? Внутрішні індикатори, ми з вами вже говорили про них. Да? Це ті, які вводяться безпосередньо у нашу, у наш розчин певної речовини. Ми знаємо, що вони участі ніякої не приймають у перебігу реакції, але <clears throat> показують середовище, скажімо так, позначають середовище. А зовнішні індикатори – це такі, які проходять поза реакцією. Тобто просочують, наприклад, папір фільтрувальний певним розчином індикатора і на нього наносять краплинку розчину, що аналізують. Ну от до вашої уваги я тут просочила один, я Просочила фільтрувальний папірець певним фенолфталеїном, фенолфталеїном і е, давайте я крапельку введу на нього кислоти ортофосфатної. В результаті даної реакції ви бачите, що фільтрувальний папір зовсім не змінився. А це говорить про що? Подивіться, у кислотному середовищі фенолфталеїн лишається безбарвний, як у нашому випадку. Я візьму інший фільтрувальний папірець, пропитаний фенолфталеїном також безбарвним. І на нього капну нашим лугом, який утворився. Дуже яскраво видно, що папірець забарвився малиновим кольором, що дає змогу нам зробити висновок, що це е, луг. Е, це щодо зовнішніх індикаторів. Далі, і ще раз нагадаю про техніку безпеки при роботі з кислотами та лугами. Адже е, хімічні реактиви, особливо такі, як кислоти і лугу, луги, можуть е, спричинити великої шкоди вашому організму. При ураженнях будь-якою агресивною речовиною, кислотою, лугом, розчинником, е, спеціальними якимись там розчинами, промивають обов'язково під великим струменем води ту ділянку тіла, на яку потрапила ця рідина, великою кількістю води протягом від десяти хвилин і більше. Не можна використовувати сильно діючі і концентровані розчини кислот і лугів. Обов'язково використовувати е, зазначені концентрації, концентрації, тобто три-п'ять відсоткові. У випадку потрапляння хімічної речовини промивати е, очі водою до надання професійної медичної допомоги. Обов'язково дати потерпілому тепле питво, якісь знеболюючі засоби і так далі. Значить, і ще нагадаю, що е, Хімічні опіки – це є особливо небезпечні такі види травми, які дуже тяжко загоюються. Значить, вони існують чотирьох ступенів. Перш, при першому ступені це почервоніння, при другому наявність пухирців, при третьому і четвертому обуглювання покривних тканин і м'язової частини. Будьте обережні при роботі з хімічними реактивами, особливо лугами і кислотами. І до вашої уваги, уваги корисні посилання, які будуть зазначені у дописах після моєї лекції. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, що вона, наше спілкування сьогодні було корисним. Всього вам найкращого. Підписуйтесь на наш канал. До зустрічі!